Трамп останнім часом він почав, знаєте, так поспішати і скоріше бажає вирішити всі питання війни і завершити її. І є якась причина, яка саме будемо говорити з вами далі. Через погіршення внутрішньополітичної ситуації в США Дональд Трамп посилює тиск на Україну, щоб якомога швидше підписати мирну угоду, нехтуючи інтересами Києва. І про це в етері розповів голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Зараз важливо стежити за внутрішньою політичною ситуацією у США. Очевидно, що президенту Дональду Трампу потрібні швидкі гучні перемоги, щоб перебити несприятливу ситуацію всередині США. Саме тому він поспішає, саме тому ми чуємо і дедлайни для України. Йому потрібно підняти власний рейтинг, який так постійно обвалюється. Ми маємо розуміти, що будь-який поспіх у таких великих подіях, а наша війна саме є такою і сприймається як ознака слабкості. Адже стабільний мир потребує тривалої підготовки, пояснив Кузан. Експерт наголосив, що справа Епштейна і підготовка до виборів, а також падіння рейтингу змушує Трампа поспішати. Зараз можна лише гадати, який план реально запущений, що відбувається всередині США. Бо хтось сьогодні називає плівки Епштейна, хтось говорить про вибори, як далі будуть розгортатися події, поки невідомо, додав він. І взагалі наразі дійсно у Сполучених Штатах Америки скрутна ситуація для Дональда Трампа, адже людям не подобається те, що він говорить, вони виходять на протести, і це дійсно, напевно, викликає в Трампа хвилювання, і він намагається змістити курс трішечки на інший напрямок. Ну і європейці вперше розпочали долучатися до мирних переговорів, які тривають наразі щодо нашої держави, і більш детально про те, що буде відбуватися у Швейцарії, адже Європейський Союз та Сполучене Королівство вперше візьмуть участь у високорівневих переговорах щодо запропонованого Дональдом Трампом мирного плану для України. Про це повідомляє видання «Політико» з посиланням на високопоставленого європейського чиновника. До процесу долучаться також провідні представники систем національної безпеки Франції та Німеччини. Переговори, які стартують у неділю в Швейцарії, проведуть на рівні радників із національної безпеки. Європейський Союз на зустрічі представлятиме Бьорн Зайберт, керівник кабінету президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Від Європейської ради участь візьме Педро Луорті, головний радник її президента Антоніу Кошти.
Участь європейських партнерів стане важливим сигналом для Києва, оскільки Україна та її союзники раніше висловлювали занепокоєння тим, що були усунуті від обговорення мирної ініціативи американської адміністрації. За інформацією видання, європейські представники наполягатимуть на коригуванні пропозицій команди Трампа і насамперед щодо можливості передачі Росії частини територій на Донбасі. Натомість Європейський Союз пропонує відштовхнутися від чинної лінії зіткнення, але лише як від тимчасового рішення для початку діалогу, а не остаточного врегулювання. Україна та її союзники категорично відкидають ідею будь-яких територіальних поступок під тиском, наголошуючи, що подібні рішення лише заохотили Володимира Путіна до подальшої агресії проти сусідніх держав. І це є дійсно правдою. Нам потрібні просто залізобетонні гарантії безпеки, що Росія через декілька років не зробить те саме, що розпочалося ще у дві тисячі чотирнадцятому, і це дійсно викликає занепокоєння у представників нашої держави і, звісно ж, у жителів самої України. Ворог не зупиняється обстрілювати наші міста. Розпочнемо ми мову з того, що сталося у Дніпрі. чотирнадцять людей поранені там внаслідок атаки рашистів. Серед них одинадцятирічна дівчинка. Про це говорять в обласній військовій адміністрації. Зайнялися балкони у дев'ятиповерхівці та прибудова до приватного будинку. Понівечені шість авто. І знову ж таки страждає цивільна інфраструктура. Ворог гатить саме по невинних людях, намагаючи підірвати їх психічний стан, і щоб українці вже почали погоджуватися на все, що намагається запропонувати нам Російська Федерація. Проте наш народ є дуже сильним, і ми продовжуємо стояти, незважаючи на те, які складні умови наразі є. Далі говоримо про південь нашої держави, про багатостраждальну Херсонщину. Дуже часто повідомляють про те, що ворог щось скинув на автівки, автобуси і тому подібне. Цього разу внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби загинули четверо людей, зокрема дитина, і є поранені. Російські війська атакували тридцять п'ять населених пунктів області. Пошкоджені адмінбудівля, стільникова вежа, магазин, А З С, три багатоповерхівки, вісім приватних будинків та автомобілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну і також будемо говорити про те, які жахливі речі відбуваються у Запоріжжі, адже вчора ввечері російські окупаційні війська вчергове завдали ударів по Запоріжжю. У місті є руйнування і постраждали люди. Про це повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. За його словами, відомо про Щонайменше п'ятьох постраждалих внаслідок ворожого обстрілу. Окупанти атакували житловий квартал Запоріжжя, там пошкоджено магазин та прилеглі будинки. Росіяни завдали удару по житловому кварталу, туди, де люди просто живуть своє життя. Туди, де має бути безпека та тиша. Тепер там уламки, дим, пошкоджені будинки, автівки, магазин, написав Федоров. Очільник О В А акцентував, що усім постраждалим надається допомога. Крім того, Федоров показав кадри з наслідками російської атаки. Ви тільки що бачили їх у себе на екранах. І дуже сумно спостерігати за тим, як росіяни руйнують все те, що люди наживали роками. І вони це роблять саме у той час, коли більшість перебуває вдома, відпочивають, це вихідні, це вечір, або ж ворог полюбляє ще гатити. Наприклад, рано вранці, коли ще всі спокійно сплять, проте у рашистів свої плани, свої задуми, і вони їх кожного дня втілюють у життя, а весь світ за цим спостерігає. Ну і також переходимо до ситуації на фронті, адже наші військові роблять все, аби зупинити рашистську навалу. Там будемо говорити про ситуацію у Покровську, адже там вона є найбільш складною. Російські окупанти не можуть наразі прорвати оборону Покровська, через що намагаються обійти місто. І про це повідомило угрупування військ «Схід». Зазначається, що в Покровсько-Мирноградській агломерації росіяни зосередили найбільшу кількість своїх військ. Ворог зберігає високу активність на цій ділянці фронту. В угрупованні військ «Схід» заявили, що в Покровську Сили оборони України продовжують вести пошуково-штурмові дії. До них залучені, зокрема, військові частини сухопутних військ, десантно-штурмових військ і штурмові полки. Крім того, військові поділилися, що росіяни протягом кількох днів намагалися просунутися в центральну частину міста під прикриттям густого туману. Проте українські бійці ліквідували їх. В угрупованні військ «Схід» додали, що в північній частині Покровська українські військові утримують певні рубежі та контролюють важливі для подальшого звільнення позиції південніше залізниці. Росіяни ж намагалися невеликими групами вийти до села Гришине в спробах обійти місто, і захисники знищили всі ворожі групи. Військові зазначили, що в районі Мирнограда росіяни продовжують намагатися наступати невеликими штурмовими групами. Сили оборони своєчасно виявляють ці спроби та стримують ворога. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська та Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів усім необхідним. Ворог зазнає значних втрат як у живій силі, так і в техніці. Штурмові групи окупантів і місця їхнього скупчення виявляються та знищуються. Про це йдеться у повідомленні. І, як бачите, рашисти намагаються використати все, аби просунутися далі, навіть Погоду, вважають, що це їм допоможе просунутися далі. Проте ем, наші військові стають, звісно ж, їм на заваді і не дають цього зробити.